Профільному управлінню Марцун, да?
В плані заходів передбачено інформаційно-просвітницькі заходи, круглі столи, культурно-мистецькі заходи, які спрямовані на роз'яснення значення норм Конституції України, значення її встановлення демократичного, демократичної держави і формування правової культури громадянської свідомості та поваги до основного закону України. Крім того, до цього плану заходів передбачені урочисті покладання, які пройдуть двадцять восьмого червня до меморіальних дошок Грушевського, Чорновола, пам'ятників Франка та Шевченка. Кульмінацією заходу буде святкування на майданчику біля арки в міському парку культури відпочинку імені Гагаріна. Так, з п'ятнадцятої години до двадцять другої години пройдуть ряд культурно-мистецьких заходів, розважальних програм і закінчить святкування щорічний відкритий творчо-мистецький фестиваль «Молодь врятує світ». В проєкті рішення передбачені зобов'язання управління культури, структурних підрозділів міської ради, передбачені пропозиції до і рекомендації до установ підприємств організацій щодо проведення святкувань.